Хочу, хочу зачитати свій вірш з моєї збірки тринадцять віршів або «Битва за Ірпінь змінила, змінила світ» під назвою «Моя гонорова Лада панянка». Вірш написав шостого березня дві тисячі двадцять другого року в Романівці. Моя гонорова Лада панянка, під зруйнованим мостом у Романівці розминулися кохана з тобою. Ти до Балтського краю, я на Жираф Ірпінь боронити. Яке воно крихке життя, кохати, жити, а не скніти. Не говори мені про кохання, я знаю, воно вічне, кохання моє. Я вірю, твоя любов — моя броня, я вірую, це ти відводиш від мене кулі. У письменника-воїна інша доля, зброя, бій, слово, перемога. Я знаю, я вірю, я вірую, я мрію, у твоїх очах сяють зорі перемоги. Дякую.